Тут прийшла нова поставочка і дуже класний товар саме для жінок. І ціна за одиничку лише 50 гривень, я була в приємному шоці. От уявіть, ось такий кардиган, спідничка від бренду Oyanda лише 50 гривень за одиничку. В лоті їх буде 17 одиниць і ціна лоту 850 гривень. Дивимось детальніше, як вони виглядають. Ось так от вони виглядають. Такий може бути кораловий колір, виріз, комір такий у нас. І на пуговичках. Далі у нас манжетики. І, звісно, манжетик ось тут виглядає. Дивимось, що по матеріалу. По матеріалу 50% бавовна, 50% поліакрил. Відразу кажу, декілька штук в пакуванні, але пакування може бути також пошкоджене. Ну, хоча на функціонал то не впливає, показую чорний варіант, який може бути. Ось так. Це класний матеріал, приємний до тіла, не кусючий, швидко сохне, не сильно мнеться. Ось такий варіант. Розміри від S до L. І показую спідничку. Спідничка ось так виглядає, покажіть, будь ласка. Відразу кажу, це буде такий варіант, який буде стройнити. Є резиночка класна, вона не буде перетискати. І мені дуже подобається, що можна скласти класний лук, як з кораловим кардиганом. Тобто буде капсулка така одягу у нас. Два варіанти. Купили три позиції, 150 гривень за три позиції, і два лука у вас готових. Дуже класний варіант, 50 гривень за одиничку. Тому звертайтесь до наших менеджерів, це актуальний лот, швидко розбирають, хоч і новий, але вже запити є. Всі контакти залишаю знизу під відео.